Всім привіт! З вами Oksana Rudko і мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. Я поповнюю скарбничку своїх новорічних мініатюр і сьогодні навчу вас в'язати ось таку красиву підвіску сніжинку на вашу ялинку. Або ви можете прикрашати, в принципі, свою оселю таким декором. Я нав'язала багато вже сніжинок із різних матеріалів, зверніть увагу, вони по-різному виглядають. І зараз я вам розкажу, в чому їх відмінність, як їх можна в'язати, все покажу. Спочатку я зупинюсь на матеріалах, з яких можна в'язати сніжинки. Ось ця біленька і червоненька. Вони зв'язані з однакового шнура по товщині, це поліефірний шнур три міліметри від Рафія Київ, так? Але а, цю я в'язала щільніше, а в цій ще додатково я зробила оці лучики, так, промінчики, вони довші. Я покажу вам, як в'язати з такими короткими промінчиками і з такими довгими. Все дуже просто, і сніжинка п'ятнадцять хвилин і готова. В мене ось так виглядає цей поліефірний шнур. Білий в мене там вже майже не залишилось, я на червоному покажу. Він без сердечника, ось такий, не еластичний, тобто він майже не тянеться, має ось таке плетіння, круглий. Далі, особливо мені подобаються, ці мені дуже подобаються своєю фактурою. Ось ці сніжинки мені подобаються а, блиском, звісно, і теж фактура гарна, вони витонченіші і в'яжуться із поліпропіленового шнура з люрексом Hobby Trend, торгової марки Hobby Trend. Ось так цей шнур виглядає. Тут товщина два-два з половиною міліметри. Це в мене такий більш золотистий. На жаль, в мене немає його номеру кольору. Цей трошки блідіший, бачите, відрізняється. І ще червоний. І ось червоний ще такий. Які кольори в мене є, я під, у відео напишу, під відео напишу номери, щоб ви орієнтувалися і де ще біленька ось сніжиночка маленька, вона із двохміліметрового поліефірного шнура. От вона найменша для тих, хто любить таке витонченість, витонченість. І це ось, ось такий шнурочок. Він найтонший із усіх представлених.
І знайшовся в мене бавовняний шнур з люрексом торгової марки Hobby Trend. Я не знаю, де його можна придбати, одразу говорю. Можливо, у вас в закромах є. Ось, ось як сніжинка виходить. Вон, він дуже схожий по товщині на трьохміліметровий поліефірний, він без сердечника. Дуже гарно виходить, фактурно, мені подобається із нього, як виглядає сніжинка. Ось, власне, такі матеріали можна використовувати. В принципі, будь-які тонкі шнури, що у вас є, так, все це підходить. Перейдемо до в'язання. Я буду в'язати із сіренького шнурочку і зв'яжу ось такого плана сніжинку з довгими промінчиками. І на етапі, коли буду виводити довгі промінчики, покажу вам, як зв'язати з короткими. Там все елементарно, буде зрозуміло. Показую детально крупним планом, як ми в'яжемо. Ви берете кінчик вашого шнура, він має бути досить довгим, і ось таким чином обкручуєте свою руку, робите кільце амігурумі. Далі вам треба завести гачок. Для цього шнура я взяла четвірочку. Для цих шнурів можна три з половиною — чотири міліметри достатньо, щоб зв'язати гарну сніжинку. Заводимо гачок всередину вашого кільця амігурумі і захватуємо довгу робочу ниточку. Ось цю всю історію притримуємо. Далі перехватуємо, перехватуємо ось таким чином, щоб середні і великі пальці тримали кільце амігурумі і новоутворену петлю, а робоча ниточка була на вказівному пальчику. І ви захватуєте робочу ниточку. Ось так. У вас одна петелька, в'яжемо ще три. Один, два, три. Щільність регулюйте самостійно, тому що у кожного вона своя, і е, це буде впливати тільки на візуал, звісно, і розмір вашої сніжинки. Далі ми робимо накид і ниряємо знов під наше, в наше кільце амігурумі. І зверніть увагу, у вас тут дві ниточки, хвостик і саме кільце. В обидві мають обв'язуватись. Захватуємо робочу ниточку, виводимо гарно петельку. У вас три петлі на гачку, пров'язуємо по дві. Раз, два, Далі робимо дві повітряні петлі, один, два, і повторюємо маніпуляцію накид, ниряємо в кільце амігурумі і обхватуємо хвостик кінчик, виводимо гарну петельку і пров'язуємо раз, два. Знову робимо один, дві петлі, накид, ниряємо, виводимо петельку, прив'язали два, два і дві повітряні петлі. Так, себе перевіряємо. У нас тут один, два, три, чотири, чотири фрагмента, нам треба шість. Робимо накид, ниряємо, підхватуємо, пров'язуємо раз, два, так, дві петлі. І останній фрагмент робимо накид, ниряємо, виводимо, пров'язали раз, два і робимо один, два, дві повітряні петлі. Далі ось цей кінчик, який у вас короткий, ми стягуємо. Стягуємо в кільце. Ось така картинка у вас виходить. І вам треба з'єднати цю всю історію. Ви відраховуєте тут один, два, три, один, два, три, так, косички, ниряєте всерединку, захватуєте робочу ниточку і пров'язуєте з'єднувальним стовпчиком. Ось такий перший ряд у нас утворився. Так, продовжуємо. Далі, наступна косичка ось ваша. Ви під задню перемичку завели гачок, захватили петельку і зробили з'єднувальний стовпчик. Далі вам треба пров'язати дві повітряні петлі. один, два. Робимо накид. І ось у вас перша дірочка, перша ячеєчка, під неї ниряємо, захватуємо робочу ниточку, виводимо петельку довгу і пров'язуємо два, два стовпчики з одним накидом. І робимо накид і ще раз заводимо гачок сюди ж, захватуємо робочу ниточку, виводимо петельку, пров'язуємо два, два.
Робимо дві повітряні петлі. один, два. Далі у нас наступна ячеєчка. Ми робимо накид, заводимо гачок під, під, в цю ячейку, да, під косички. Захватуємо робочу ниточку, виводимо, прив'язуємо два, два. І ще раз сюди ж прив'язуємо два, два. І третій раз також два, два, три. Тепер дві петлі підйому, один, два, точніше, дві повітряні петлі. І у нас наступна ячеєчка. Тобто, зрозуміли, нам треба по три пров'язати в кожну ячеєчку. Тут у нас було дві і ще ряд косичок. Всі інші по три, тобто три стовпчика з одним накидом. Давайте зробимо разом одну ячеєчку, далі а, самостійно до кінця дойдемо. Накид. І пров'язуємо три стовпчика з одним накидом наступну ячейку. Накид. Не забуваємо робити дві повітряні петлі і переходимо в наступну ячейку або лунку. Правильно, українською буде лунка. Пров'язуємо ще три луночки і зустрінемось на з'єднанні, я вам розкажу, як рухаємося далі. Майже прив'язали усі луночки. У мене залишився останній стовпчик з одним накидом, я його пров'язую в останню лунку, так. І роблю дві повітряні петлі. Одна, дві. Далі роблю з'єднання ось один, два, три у третю косичку, у третю петельку цієї зовнішньої косички. За задню перемичку заводите гачок, захватуєте робочу ниточку і з'єднувальним стовпчиком. Другий ряд у нас пров'язаний, так? Тепер будемо з вами формувати е, наші промінчики. Нам треба, ось ви бачите косичку, під неї заводимо гачок, захватуємо робочу ниточку і з'єднувальний стовпчик. І під наступну так само. Завели, вивели, з'єднали. Далі робимо промінчики. В'яжемо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Ниряємо в цю лунку.
Захватуємо робочу ниточку і одразу з'єднувальним стовпчиком робимо пров'яз. Далі набираємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сюди ж в цю лунку ниряємо і з'єднувальним стовпчиком одразу пров'яз. Робимо одинадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ниряємо сюди ж, захватуємо робочу ниточку і з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо. Далі знову робимо сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ниряємо, захватуємо робочу ниточку, з'єднувальний стовпчик і останні чотири. один, два, три, чотири. Тут ми пров'язуємо слідуючим чином. Ось у вас перший стовпчик, так? І вам треба знайти його ось цю перемичку вертикальну. Ви її піддіваєте і ниряєте під верхню косичку. Ось так. Захватуєте робочу ниточку і з'єднувальним стовпчиком з'єднали. Ось перший промінчик у вас прив'язаний, він ось такий пишний. Далі рухаємося до наступної луночки. Ми з'єднувальним стовпчиком під ось цю косичку заводимо гачок і з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо. Повторюємо ще раз все те саме. Тобто нам треба прив'язати буде в кожну лунку набір ось таких промінчиків із чотирьох петель, із семи, із одинадцяти, із семи, із чотирьох. Зробимо ще раз разом, а потім я покажу вам, як менші промінчики. Там просто кількість петель інша набирається і все. Комбінація петель може бути абсолютно різною, ви можете самі навіть придумати свою.
один, два, три, чотири. Ниряємо в лунку сюди. Захватили робочу ниточку, з'єднувальним стовпчиком з'єднали. Тепер сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сюди ж нирнули, захватили, пров'язали. Далі одинадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І з'єднуємо. Завели, захватили і одразу пров'язали петельку на гачку. Далі сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нирнули, захватили, пров'язали. І останні чотири. один, два, три, чотири. Останню четверту ми прив'язуємо уже за ось цю перемичку першого стовпчика, який біля, біля луночки, так? І ниряємо під найближчу косичку на цьому колі. Захватили робочу ниточку, вивели, пров'язали. У вас другий промінчик готовий. Ось так. І так ви рухаєтесь, пров'язуючи кожну луночку по цьому принципу. Ви, як ви рухаєтесь? Вам треба завести гачок під наступну косичку, так, яка веде до цієї луночки, тобто передує перед крайнім ось цим стовпчиком. Захватуєте робочу ниточку з'єднувальним стовпчиком, пров'яз зробили, і далі знов в'яжете промінчики чотири, сім, одинадцять, сім, чотири. І так кожен, кожен е, фрагмент. А, і ось тут ми зробимо з вами з'єднання, і наша сніжинка буде готова. Покажу вам, як, як в'яжемо менші промінчики. Якщо вам треба зробити промінчики не такі великі, от, наприклад, якось тут, то вам просто треба змінити набір петель в ось ці луночки. Тобто ми все в'яжемо два ряди ідентично, а змінюємо лише останній ряд. Робимо з'єднання, Рухаємося під косички до першої луночки один, два. А далі ми набираємо слідучу кількість петель. Ми набираємо спочатку три, один, два, три і ниряємо в луночку з'єднувальним стовпчиком, пров'язали. Далі ми набираємо п'ять. один, два, три, чотири, п'ять і ниряємо в цю луночку. З'єднувальним стовпчиком пров'яз. Далі набираємо сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ниряємо. І я думаю, що всі здогадались, у нас ще п'ять і три. один, два, три, чотири, п'ять. Ниряємо. І три. один, два, три. Третю прив'язуємо в крайню ось цю вертикальну перемичку першого стовпчика і під першу косичку на ось по цій лінії, так? Захватили, вивели, з'єднувальним стовпчиком пров'язали. І під наступну косичку завели гачок і з'єднувальним стовпчиком пров'язали, і ми вже біля другої лунки. І повторюємо все так само: три, п'ять, сім, п'ять, три. три, п'ять, сім, п'ять, три. І в кожну лунку. І з'єднання будемо робити по аналогії, як ми, як я зараз вам покажу на сірій сніжинці. До речі, до речі, тут я працюю третім з половиною гачком, і це в мене хобі тренд з люрексом два-два з половиною міліметри. І так, у нас залишився останній фрагмент промінчика із чотирьох петель. Прив'язуємо один, два, три, чотири. З'єднуємо тут, дивіться уважно, у нас тут косички, так? Тому ми просто всерединку заводимо під верхню косичку. Тут вона ось одна, так, між промінчиками. Гачок, захватуємо робочу ниточку і робимо з'єднання. Далі ми виводимо петельку до тієї довжини, яка нам потрібна, щоб повісити, наприклад, на ялинку нашу прикрасу. І далі, от ви вивели там на сім сантиметрів, і далі ззаду наперед під будь-яку косичку зручну для вас, так, заводите гачок, і вам треба цю петлю вивести назад.
Ось так. І, власне, ось ваша підвісочка готова. Тут у нас два кінчики, які треба підшити. Так, дивіться, ось цей кінчик, який ось тут посерединці, я дуже рекомендую завести ось тут глибше. Менший гачок я взяла, трієчку з половиною, ось так, щоб красивіше стягнути цю всю історію. І його обов'язково треба підшити. Ось так підтягнули, тут подивилися гарно. У мене біла ниточка, але я навчу вас пришивати так, щоб не було помітно взагалі стібків. Ви поки не зрізаєте ваш хвостик, а просто проколюєте глибоко його разом з в'язанням. Ось таким чином. Я без вузликів. В ту саме місце, з якого виходить ваша голочка, я заводжу голочку знов і вже в іншому напрямку прошиваю. Є. Тепер знову я заводжу голочку туди ж, звідки вона виходить, і прошиваю ще, ще в інші місця. Тобто я з'єдную е, наш кінчик з в'язанням, проте непомітно. І давайте ще раз. Тут вже можна під корінь зрізати ваш кінчик. Якщо у вас поліпропіленовий шнур, поліефірний, дуже рекомендую прошивати його. Я прошию і бавовняний, тобто я прям в корінь зрізу, ось так ще зроблю прошивочку. Тут достатньо одного разу. І зрізаю без вузликів ниточку. Все, бачите, шовчика не видно. Так само робимо і тут. Я вже на камеру не демонструю. Ми зрізаємо хвостик, ми його трошки ще сховаємо всередину, на виворітну і підшиваємо по аналогії. Підшиваємо вже самостійно. І ось що у нас вийшло, коли ми з вами зв'язали з двох різних матеріалів, так, сніжиночки з різним, з різною довжиною промінчиків. Бавовняний шнур вийшла, вийшла сніжинка набагато більша, і кожна по-своєму дуже красива і нарядна. Ось так швидко можна створити новорічний настрій, новорічну красу в своїй оселі. Це прекрасно, як на мене. І е, Дуже натхненно. Дорогі дівчатка, я дуже вдячна кожній, хто долучився до в'язання сніжинок по моєму майстер-класу. Я сподіваюся, вам сподобався урок, ви швидко його освоїли і нав'язали просто неймовірну кількість святкового декору, який ви можете використовувати як подарунки, як додаткові компліменти вашим замовницям, якщо ви в'яжете інші вироби. Це швидко, це тематично і доречно зараз в новорічний період. Тому користуйтесь, в'яжіть з задоволення. З вами була Oksana Rudko, мій бренд в'язаних сумочок La Accessory. Цього року будуть ще інші мініатюри. Підписуйтесь і слідкуйте за анонсами. Дякую вам за увагу!